У Центральному парку культури та відпочинку загальноміський суботник сьогодні зібралось як ніколи людей. Сюди прийшло майже три тисячі чернігівців, де-інде була навіть боротьба за територію. Посадовці, освітяни, медики, діячі культури, спортсмени та політики не з примусу, а за покликом серця прийшли, аби зробити головний міський парк чистим. Вдягнувши гумові чоботи та рукавички, озброївшись граблями, розійшлися на свої ділянки. Приєднувались до них і прості чернігівці та мешканці мікрорайону, які з вікон побачили, що діється. Такої кількості людей в одному місці не чекав і міський голова, який традиційно очолює армію прибиральників на міському суботнику.
Що сьогодні приємно, що під'їжджаючи до міського саду, просто йде величезна кількість людей. Всі організації вийшли, прибрали. Навіть ті, які прибирають завжди в четвер, з тим, щоб разом з містом і в суботу ще додатково вийшли. Ну, ну дай Бог. Оце я вам можу, можу сказати, що такий і високий патріотизм, і наші високі традиції.
Пліч-опліч з мером міста працюють і його заступники Микола Миргородський, Віктор Бережний та Станіслав Віхров. Не відриваючись від роботи, із захватом розповідають, чому щороку виходять на загальну міську толоку.
Дивишся на результати своєї роботи, отримуєш задоволення, тому що чистенько пробивається травичка там десь, яка була захована під товстим шаром листя. Тому, звичайно, ми робимо місто чистішим, охайнішим, красивішим, і люди будуть тут ходити, відпочивати.
Поряд прибирають листя працівники відділів, управлінь та структурних підрозділів міської ради. На іншому боці – освітяни. Їх у міському парку сьогодні найбільше – близько тисячі. Від кожного навчального закладу по десять-п'ятнадцять чоловік. Та майже у повному складі працівники управління. Радіють, що погода дала попрацювати, аж пританцьовують.
У нас по схемі була одна територія, а ми навіть людей у нас вистачило, щоб цю територію вдвічі збільшити. Оце, ну, радість. І головне, що сьогодні, бо вчора ми так ввечері созвонювались, інтернет є інтернет, але передавали на сьогодні мінлива хмарність, там і короткочасний дощ навіть зі снігом, але Господь нам допоміг сьогодні і приберемо.
Найбрудніша ділянка міського парку дісталася спортсменам, та їх це не засмутило, навпаки, додало спортивного азарту.
Це саме така погана ділянка, і ми її взяли, бо ми молоді, бо ми гарні хлопці, ми спортсмени. Тому саме важку роботу сьогодні ми взяли на себе. І я думаю, що ми через е, за півдня зробимо так, щоб це озеро буде дуже гарне. І ми, ми його не, не впізнаємо.
Не цураються брудної роботи і політики, кажуть, поки інші скандують гасла, вони тихенько роблять свою справу.
Ну, не гаслами, а ділом, звичайно, тому що ми бачимо, що, що сьогодні дійсно дуже багато міських наших людей долучилися. Ми бачимо, що по всьому Нашому горсаду народу дуже багато, і чому ж ми не можемо до цього долучитися?
Поки одні ще прибирають, інші вже святкують, як у ті часи, коли суботники були більш популярні. За роботою інших у центральному парку прискіпливо наглядають працівники житлово-комунального господарства в помаранчевих жилетах. Приймають, так би мовити, роботу. Якщо є прогалини, відправляють дочищати. Та, кажуть, містяни намагаються грести старанно.
Люди прибирають дуже добросовісно. Навіть е, якщо люди прибрали свою територію е, чуть швидше, ніж сусіди, так сказати, по території, люди переходять, допомагають, переносять там ду- дуже, дуже якісно. Я оцінюю е, суботник на тверду п'ятірку.
Перевіряв, наскільки чистим став Чернігів після суботника, і міський голова об'їхав місто та спершу завітав на історичний вал.